Вітаю, дорогі друзі, Autopark, як завжди, нове надходження. Це Ford Edge, комплектація ST-Line, SEL комплектація, Америка, повний привід, 2 літра бензин, 90 тисяч пробігу. Дуже класна комплектація. Фари максимальні, датчики сліпих зон у нас є, безключовий доступ на всіх дверях, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, класні такі ось сидіння в хорошому стані, комбінований салон алькантара шкіра. У нас мультикермо, датчик світла дощу, 90 тисяч пробігу по приборній панелі, велика мультимедіа, Android Auto CarPlay по Bluetooth, безпровідний доступ. Такий ось стан, чорна стеля. І по задньому ряду, задній ряд в такому ось збереженому стані. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він, кільцева дорога 60. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.